Привіт всім сьогодні. Сьогодні сонячне сонцестояння. Merry Christmas. Будемо говорити про пройдений рік, як він кого пройшов, і наші заслуги перед Богом, перед людьми, перед Вселенною. Рік був у мене прекрасний, складний, емоційно, так як в Україні війна, але прекрасний. Ну, почнемо з таких маленьких, за що я працюю в корпорації, американській корпорації салонів Sport Clips, і за дуже короткий час, за 7 місяців, я отримала ось таку винагороду. Це моє ім'я із блискавками. Це означає, що я найкращий перукар була в цьому році. Заслужити в цьому американській корпорації це дуже складно. Де корпорація, це де дуже багато салонів з дуже жорсткими правилами. І ти серед усіх цих акул виживаєш, бо всі один одного ненавидять, тому що кожен хоче заробити більше грошей. Це вам не куплений диплом по блату і в русських салонах. Я кайфую від того, що я працюю в американській корпорації. Це не перша корпорація моя. Я працювала TJ Maxx, Marshalls, американська корпорація. Я працювала салон Aveda, американська корпорація. Я працювала Great Clips, американська корпорація. Я працюю зараз Sport Clips, американська корпорація. Я навчалася в Американській академії косметології, що є вищий пілотаж. Це не куплений диплом по блату. Ні, це не куплена ліцензія по блату. Це навчатися серед американців. Це вчитися розмовляти професійно в салоні англійською мовою. Це поважати себе, це кайф бути серед цього всього, пройти це навчання, поздавати всі екзамени, піти на екзамен на ліцензію, де у мене були відбитки пальців, брали мою фотографію, і за кожний екзамен я платила гроші. Це кайф працювати серед американців в Америці, а не серед руського миру по блату. Руський мир, щоб ви здохли всі. Ненавижу вас всіх. Ви саранча. Я номінуюсь на американський рівень життя. І я ніколи не буду номінуватись на руський мир або білоруський мир життя по блату. У мене в Америці блатів не було. Я сама поступила в академію косметології без блатів. Я сама її закінчила, я сама здавала екзамени без блатів. <laughs> Це вищий пілотаж.
Так що вип'ємо американської Кока-Коли. 10 років в Америці я постійно дивилась на цю Кока-Колу в стеклянній бутилочці. Упаковка цієї Кока-Коли коштує 33 долари в Costco. Це сама дорога Кока-Кола, яка є в Америці. Це перші оригінали. І вона йде на цукровому троснику. Смак такий самий, але ціна тут, ну, вважається натуральний продукт, бо тросниковий цукор, але я думаю, що ми платимо тут за історію і за стекляну бутилку, що зараз вже практично дуже мало, що виживає. Ага. 10 років я дивилась на ці бутилки, на цю Кока-Колу. І цього року я вирішила, і мій чоловік сказав: "Ти в минулому році так на неї дивилась, не купила. Давай в цьому році ми тобі її купимо, ти хоч спробуєш, що воно таке". Знаєте, треба поставити галочку. I made this. Ну, все, я знаю, що це таке. Бутилочки всі збираю, не викидаю і хочу зробити собі музичний інструмент іменно з таких оригінальних бутилок Кока-Коли. Так, всі знають, що я будую будинок. Зробимо дзинь на кожне досягнення. Я одна із найкращих перукарів в моєму салоні. Таку блискавку у нас в салоні має тільки два перукарі в моєму відділі. Я будую мій будинок. Ну, і як всі дівчатка, звичайно, я люблю похвастатися, що я собі купила на Різдво, так як у нас новий будинок. І ось така штучка, постіль, яка коштує в оригіналі 430 доларів. На Різдво, як всі, звичайно, я її купила по зниженій ціні 108 доларів за упаковку. Це красота неймовірна. Це єгипетський катон 1000 одиниць. Це постіль, на якій ти лежиш, і твоє, це катон, але він охолоджує в жарку погоду. І він зігріває в теплу погоду. Він скользить. Дивіться, яка це красота. Я собі купила три таких пакети у мій новий будинок. Кожний з них 108 доларів, хоча оригінальна ціна 300 доларів. Ось така упаковка.
Люблю якісні речі. Ось такий сертифікат є прикріплений. Тут краса неймовірна. До речі, таку постіль мені показав мій чоловік. Він не спить на поганій постілі. Ну, і я вже також. Це кайф. Раджу всім дівчаткам, дорого, але це кайф. Це наше якісне життя. Я купила три білого кольору. Вже мені надоїли червоні, золоті, сірі і зелені. Отакий бренд єгипетського. Ми, дівчатки, ми любимо гарні речі. І саме для цього ми народились дівчатками, щоб грати, щоб насолоджуватись і щоб кайфувати. Що ще? Ще маю декілька хвилин, щоб записати. Сьогодні дуже великий день. Сьогодні загадуємо всі бажання. Звичайно, всі знають, перше бажання – це перемога українців над рашизмом. Боже, я навіть свічку задула. Так і буде. Дивіться, свічка задулась. Я вздихнула, і вона задулась. Oh my gosh, це знак. Я знаю, що українці переможуть. Рашисти без українців з голоду подохнуть. Без українського сала, без української пшенички, без українського молока, без українського масла, без українського металу, без української кукурузи з голоду подохнуть. Вони вже на TikTok там перегризають один одного. У мене є на Ютубі також канал, можна перейти, підписатись. Можна підписатися також на мій Фейсбук. Буду рада продовжити дружити з друзями, які я знайшла на TikTok. Всі знають, що в Америці TikTok закриють. Ну, маємо, що маємо. О, благословенний день. Молимось за Україну. Молимося за наших рідних. Дякую всім, хто був у моєму житті в цьому році. Я знаю, що я в цьому році допомогла тисячам українців. Тисячам. Через мене пройшли тисячі люди, які просто мені писали: "Дякую, що відповіли", тому що інші навіть не відповідали. Я горжусь тим, що я людина високого рівня.
А не. Я горжусь, що я могла допомагати навіть тим, хто потім <laughs> мене заблокував і сказав, що я не люблю руський мир. <laughs> Ой, я вас люблю. І Божого благословення нам усім. Я люблю мою сім'ю. Вони в мене дуже далеко, я за них молюсь і я знаю, що вони в безпеці. Чекаємо на Різдво. Па-па!